Просте питання, яке задає дуже багато автомобілістів, мотоциклістів і так далі, е, по розходу палива. Ми заповнюємо повний бак, заправляємо на А З С і е, проїжджаємо, наприклад, е, на цьому бакі там, не знаю, сто шістдесят кілометрів. І е, на наступну заправку ми коли заїжджаємо, ми дивимося, скільки ми заправили. Наприклад, ось останній раз я заправив е, дев'ять і шість, да, літра. І ми е, беремо кілометраж, той, який у нас був сто шістдесят кілометрів, наприклад, сто шістдесят кілометрів. Да? сто шістдесят кілометрів ми ділимо е, на дев'ять, а ні, один і шість, ось, о, нулік забираємо, один і шість. Ми дев'ять і шість ділимо на один і шість. І у нас виходить шість. шість літрів на сто кілометрів.